Тож, доброго дня! Сьогодні в нас тестування нової кави. Це в нас буде Ефіопія Адорсі. Тобто ми, як завжди, шукаємо суперсмак для нашої кавомашинки. Якщо ріжок розкриє, то автоматична кавомашина зробить такий смак трохи легшим і теж розкриє ті самі акценти, які будуть в цій пачці. Тож в нас Ефіопія Адорсі, вісімдесят сім з половиною індекс Speciality, натуральна обробка, це значить, що ягоди а, кави були з оболонкою і впитали в собі ці фруктові нотки. Нам обіцяють вишню, сливу, вершковий еклер. То супер, давайте тестувати. Так, дивимося на зерна. Отак вони виглядають. А, звичайне зерна гарного світлого обсмаження, середнього профілю. Аромат не дуже яскравий, якщо зерна. Давайте. А в пачці так, видає щось вишня якась і солодкі фрукти. Ну, цікаво. Так, я вже помолов. Сподіваюсь, гарно налаштував мою кавомашинку, бо під кожне зерно сто відсотків треба робити налаштування. Кожне зерно має власну плотність. Так, трохи перемішаю ще. І готовий готувати. Так. Кава в нашому рожочку, вирівнюємо рівень, темперуємо і запускаємо готування. Трохи пролив, щоб свіжа водичка нам передала максимально смак кави. Так, заряджаємо, запускаємо наші ваги з таймером і вперед. Трохи ближче. Пішло готування. Давай так, щоб ваги було видно. В принципі, виглядає досить приємно. По часу, звичайно, помол мілкуватий, бо у нас наразі на тридцяти секундах буде аж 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 десь двадцять грамів. Це забагато. Ну що вже, зупинимо і спробуємо наступну спробу з більш великим помолом. А так, наразі маємо а, з дуже великим перебором гірчинки каву. Ну, сто відсотків треба робити помол більшим. Давайте так і зробимо. Ну що ж, наша наступна спроба. Маємо двадцять з половиною грами. А, того разу був двадцять один грам. Наші дії ті самі. Готуємо виріжка.
Темперуємо і запускаємо готування. Єдине, що помол збільшений, порція зменшена. Це повинно пришвидшити швидкість готування кави і якраз нам допомогти полегшити цей важкий гіркий смак, який нам давав а, мілкий помол. А всі інші дії ті самі. Ті самі сито, ті самі час готування та сила темперування. Так, є. Невеличкий проливчик. Заряджаємо. Оп. Таруємо ваги. Час і кава. І дивимося. Так, ну явно швидше. Я б, звичайно, робив би ще легше. Давайте, у нас буде тридцять за тридцять, що? Да, тридцять мілілітрів за тридцять секунд. Так, тепер же перевірю цей смак, наскільки він відповідає нашим високим стандартам тестування кави. Оп. Тож маємо оця тридцять за тридцять. Кава виходить а, з сливовим смаком і якийсь так є відтінок гречаного меда. Тобто слива, гречаний мед. Солодкісті не вистачає. Давайте робимо, вже зробив помол більше, зараз мелю і дивимося на більшому помолі, як зміниться смак цієї кави. Є велика надія, до речі. Наразі маємо двадцять один з половиною грам кави. Засипаємо в наш ріжочок і готуємо. І подивимося, як час готування допоможе нам розкрити смак кави. На мій власний смак двадцять сім секунд і десь сорок п'ять п'ятдесят грамів. Це оптимальні, оптимальні налаштування на моїй кавоварці для розкриття багатого смаку кави. Так, вперед. Дивимося. О, побігло, побігло значно швидше.
Ну, не то щоб значно, але, допустим, за тридцять секунд у нас вже буде скільки? сорок? Да, сорок мілілітрів. Вже давайте на цьому зупинимося і будемо цей смак за тридцять секунд сорок мілілітрів тестувати, бо дуже хочеться смачної кави. Так, давайте. Сподіваюсь, вдасться. Ой, вдалось. Кава нарешті отримала яскраву кислинку, яка повинна бути в Ефіопії. Ой, прикольно. Ну, такий додався вершковий смак. А, це вже, цей напій вже нагадує каву з вершками. А його раніше не було. На більш мілкому помолі оцього вершкового присмаку я не відчував. І слива зникла, гречаний мед став меншим. Тобто наразі я відчуваю а, вершкову каву з легкою кислинкою. Кислинка з малюсіньким відтінком вишні. То, по суті, вершкова кава з вишневим присмаком. Оце круто вже. Оце вже, вже те, що треба. Бо кава крута, гарна, коштує тисячу двісті гривень кілограм, то повинна смакувати. І ця смакує. То можу рекомендувати. Ефіопія Адорсі, вісімдесят сім з половиною, спешаліті. Але робіть помола меншим. На меншому помолі ця кава розкривається суперово. Дякую за увагу. Сподіваюсь, допомагає вам знайти класну каву для себе і смакувати кожного ранку смачної кави. До побачення.